Освітній процес триває в змішаному форматі у 18 закладах загальної середньої освіти. Охоплено 1440 учнів. В 6 закладах освіти організовано дистанційне навчання, це 1147 учнів. Також триває ремонт укриттів в двох закладах загальної середньої освіти нашої громади. Зареєстровано і подано заявки в систему ДРІМ на будівництво двох захисних споруд цивільного захисту.
З цими спорудами у нас дуже багато проблем. Сиро, холодно, некомфортно. Там не початий край роботи. Щоб ви всі розуміли, що це робота не на день, не на два. Поступово, не спіша, але виконувати всі роботи, щоб що під землею клас, що на землі зверху. От такі умови повинні створити. Системно, колективи великі в школах, організовуйте, матеріали ми купимо. Спільними зусиллями давайте робити цю велику справу. Вона потрібна для наших дітей, для нашого майбутнього.